Трамп оголосив про відновлення постачання зброї до України. Під час зустрічі з прем'єром Ізраїлю президент Сполучених Штатів Америки зазначив, що надасть Україні ще більше зброї, щоб вона могла захищати себе від потужних ударів Росії. Дональд Трамп ввечері в понеділок, 7 липня, заявив, що Сполучені Штати Америки нададуть Україні більше зброї, в основному оборонної. Цитата. «Ми повинні це зробити. Вони, українці, повинні мати можливість захищати себе. Зараз по них завдають дуже потужних ударів». Кінець цитати. Сказав американський президент під час державної вечері з прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньягу у Білому домі. Про це повідомила інформаційна агенція Reuters. Трамп також ще раз повторив, що залишився незадоволений результатом своєї телефонної розмови з диктатором Росії Володимиром Путіним, яка відбулася 3 липня. Цитата. «Він хоче йти до кінця, просто продовжувати вбивати людей. Це погано». Кінець цитати. Сказав тоді президент Сполучених Штатів Америки. Інформація про відновлення американських військових поставок Україні підтвердив і Пентагон. Офіційний речник Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки Шон Парнелл заявив, що Сполучені Штати Америки відправлять Україні партію оборонних озброєнь відповідно до вказівки президента Дональда Трампа. Цитата. «За вказівкою президента Трампа Міністерство оборони направляє в Україну додаткове оборонне озброєння, щоб українці могли захистити себе, поки ми працюємо над встановленням міцного миру». Кінець цитати, зазначив Парнелл. Водночас він зауважив, що американська система оцінки президентом закордонних військових поставок, цитата, залишається в силі і є невід'ємною частиною пріоритетів в царині оборони. Кінець цитати.
Нагадаємо, що 2 липня засоби масової інформації повідомили, що Сполучені Штати частково призупинили поставки Україні боєприпасів, у тому числі ракет-перехоплювачів для системи «Петріот», переносних зенітно-ракетних комплексів «Стінгер», ракет для системи ППО «Насамс» і для винищувачів F-16. Експерти зазначили, що це може вкрай згубно позначитися на здатності Збройних сил України відбивати посилені російські повітряні атаки.